Це герой війни Євген Татарінцев. Після того, як він півроку брав участь у так званій С В О, повернувся до рідної Калуги і живе звичайним життям.
Стояли, пили пиво. Но вот этот третий находился вот здесь. И вот он заметил, как шла девушка. Я вот так обошел, зашел сзади, схватил ее здесь, за ручку. И мы ее потащили вот сюда.
А це ще один російський солдат Микола Оголобняк, який повоював в Україні та повернувся. Тепер насолоджується краєвидами Ярославля. А це мешканець Кемерово Владислав Камюс, герой Росії, отримав медаль за відвагу. Нагороду вручили, як ви здогадались, за участь у С В О.
В течение трех с половиной часов он ее избивал так, что на теле не осталось ни одного живого места. Черепно-мозговые травмы, гематомы, колото-резанные раны. Она в это время пыталась подбегать к двери, открывать двери, но ее оттуда отдирал, продолжал бить. Соседи все это слышали.
Усіх цих так званих героїв поєднує дві речі. Вони вбивали українців на українській землі, а до того вбивали своїх земляків у Р Ф. дві тисячі чотирнадцятого в Калузі пізно ввечері було вбито вісімнадцятирічну Яну Болотну. Її тіло знайшли через два дні в лісі. Дівчину спочатку зґвалтували, а потім спалили. Мати оббивала пороги правоохоронних органів та писала листи чотири роки. А в дві тисячі вісімнадцятому вбивць Яни знайшли. Ними виявилися брати Татарінцеви. Суд дав убивцям-гвалтівникам по вісімнадцять років суворого режиму. Але
Он был помилован президентом, значит, Российской Федерации. Но если наш президент сказал, что тяжкие, особо тяжкие преступления не подходят под помилование, а как же эти помилованы?
історія Миколи Оголобняка вражає не менше. Суд визнав його організатором групового вбивства. Тоді, дві тисячі десятого, шість фігурантів справи отримали від двох до десяти років позбавлення волі. Маленький термін через те, що вбивці були неповнолітніми. Оголобняк отримав двадцять років, бо на час скоєння злочину йому вже виповнилось вісімнадцять. Він та його поплічники вбили чотирьох підлітків, а потім їхні тіла розчленували. дві тисячі десятого на суді мати однієї з убитих сказала пророчі слова.
Пусть за решеткой, но они будут дышать воздухом. Они все равно будут надеяться, что они когда-то выйдут, что они увидят своих родителей, обнимут их. А мне уже никогда никто не скажет: «Мама, я люблю тебя».
Оголопняк відсидів лише десять років з двадцяти за звіряче вбивство чотирьох підлітків. Повоював півроку у Че Ве Ка і повернувся додому, як ні в чому не бувало. Війна в Україні стала рятівною соломинкою для вбивць опозиційної російської журналістки Ганни Політковської.
Он умеет лизать ручку большого белого царя и умеет э, при этом, абсолютно не стесняясь, в один и тот же день говорить э, про этого белого царя по-чеченски своим людям по телевидению, что мы найдем ему место.
Через два дні після цих слів у дві тисячі сьомому про Путіна та Кадирова її застрелили. Організатором виявився Сергій Хаджикурбанов, колишній капітан Московського управління боротьби з організованою злочинністю. Йому дали двадцять років, і вийти він мав у дві тисячі тридцять четвертому році. Але незважаючи на тяжкість злочину, Хаджикурбанов був помилуваний в обхід процедурі і законів Р Ф, які поки що не скасував. А це член гільдії кінорежисерів Росії Ілля Білостоцький, лауреат міжнародного фестивалю «Світ очима дітей», учасник Берлінале. п'ятнадцять років він працював із дітьми та знімав гумористичний кіножурнал «Єралаш».
Обязательно стараться ходить на отечественные фильмы, а еще более обязательно ходить на фильмы молодых кинематографистов, потому что они э, э, смотрят свежим взглядом, они не заштампованные, они не находятся во власти э, так сказать, продюсерского диктата.
Білостоцький отримав шість з половиною років за спокусу та насильство над малолітньою дитиною влітку минулого року. Але не просидівши і кілька місяців, вирушив на С В О. І це далеко не повний список убивць та ґвалтівників, які виїхали з колоній Р Ф на війну в Україну. Карт-бланш на нові вбивства та свободу їм дав Володимир Путін. Житель Пермського краю Артем Бучик зґвалтував та вбив двадцятитрирічну Тетяну Рекутіну. У лютому дві тисячі двадцять третього року він одержав двадцять років колонії. П'яний мешканець Архангельської області В'ячеслав Самойлов убив свою тридцятитрирічну співмешканку Ольгу Шляміну, розчленував її тіло ножівкою, сховав фрагменти у різних місцях, а її речі спалив. Втім, отримав дев'ять років та сім місяців колонії. Житель Владикавказу Вадим Тєхов зарізав колишню дружину під камерою відеоспостереження. У цей момент він перебував під домашнім арештом у справі про замах на вбивство. дві тисячі двадцять першого року Тєхов отримав шістнадцять років колонії строгого режиму.
З початку так званої С В О Путін помилував щонайменше сімнадцять людей, які вчинили жорсткі вбивства. На тих, хто був помилуваний і потрапив до П В К Вагнера, потім повернувся додому, за дві тисячі двадцять третій рік завели сто дев'яносто п'ять кримінальних справ. Вбивства, крадіжки, грабіж, розбій, викрадення, зберігання та розповсюдження наркотиків, шахрайство та зґвалтування.